Знайди зручне положення, ляж у ліжко або сядь у крісло, як тобі комфортніше. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Відпусти всі думки про день, що минув. Зараз лише ти, твоє тіло і спокій. Ми зробимо просту вправу, прогресивну м'язову релаксацію. Вона допоможе зняти напруження, заспокоїти нервову систему і підготувати тіло до глибокого відновлювального сну. Починаймо. Відчуй свій лоб. Підніми брови якомога вище. Відчуй, як напружуються м'язи чола, і затримай це відчуття. Без болю, але з напругою. Потримай трошки. А тепер повільно видихай і розслаб все чоло. Дозволь теплу і легкості розтектися по всьому обличчю. Очі. Міцно заплющ повіки, ніби хочеш на мить відгородитися від усього світу. Утримуй напруження, без болю, але щоб ти відчувала. Утримуй. І з видихом розслаб. Відпусти напругу і відчуй, як очі відпочивають в темряві. Рот і щелепа. Відкрий рот широко, розтягни м'язи щелепи і утримуй в такому положенні. Тримай напруження. І м'яко розслаб, дозволь щелепі просто провиснути. Вона весь день тримала напругу, а зараз може відпочити. Шия та плечі. Підтягни плечі вгору, ніби хочеш торкнутися вух. Зроби вдих і потримай цю напругу в такому положенні. Видихай, плавно опускаючи плечі вниз. Відчуй, як разом з видихом сходить вся вага, яку ти носила цілий день. Повтори вправу. Дихай. Груди. Зроби глибокий вдих. Відчуй, як груди розширюються. Утримай на мить і повільно видихни. Дозволь кожному видиху забирати залишки тривоги. Уявляй це. Дихай. Ще раз.
Ще раз. Молодець. Живіт. Підтягни м'язи живота, втягни його всередину і потримай. Відпусти з видихом. Дозволь животу рухатися вільно, спокійно, м'яко, природньо. Дихай. Руки. Зігни праву руку в лікті, напруж біцепс, стисни кулак. Тримай. І розслаб. Відчуй, як права рука стає важкою, теплою, спокійною. Тепер те саме для лівої руки. Напруж, утримуй кулак, тримай і розслаб. Дозволь лівій руці повністю відпустити напругу. Сідниці. Стисни м'язи сідниць, ніби хочеш трошки піднятися з місця. Потримай таку напругу і видихай, повністю розслабляючи цю зону. Дозволь тілу стати м'яким і важким. Ноги. Напруж м'язи правого стегна і тягни пальці правої ноги на себе. Маєш відчути хвилю напруження по всій довжині ноги. Утримуй і розслаб праву ногу. Дозволь їй стати важкою і спокійною. Тепер ліва нога. Напруж, утримай, тримай і розслаб. Відпусти всю-всю-всю втому. Ступні. Зігни пальці ніг вниз, напруж стопи і потримай. Тримай, відпусти. Дозволь стопам повністю розслабитися. Тепер просто лежи спокійно. Твоє тіло важке, повністю розслаблене. Відчуй, як кожна клітинка наповнюється спокоєм. Зроби ще один глибокий вдих, дуже повільний, довгий видих. Сьогодні ти зробила все, що могла. І сьогодні можна просто бути, можна відпустити напругу, можна відпочити. Добраніч.